Ви знаєте, коли е, мені побратими почали писати, які зараз на фронті, що ми шоковані от всіх історій по МСЕКу, по Т Ц К, там, по народних депутатах, я їм відповідав завжди однією фразою. Я шокований, що ви досі з цього приводу шокуєтесь. Насправді це все було очевидно з дев'ятнадцятого року. І кращого вже нічого не буде з цією владою. Ми повинні чітко собі це все усвідомлювати. В них не прокинулася совість, в них не прокинулося сумління, в них не прокинувся розум, врешті-решт. Бо ми бачимо той самий алгоритм тих самих хаотичних дій, які є в кращому випадку породжені виключно некомпетентністю, а в гіршому випадку може виявитися, що це була цілеспрямована робота російських спецслужб, які наших дурників і корупціонерів штовхали послідовно до державного хаосу.